Вітаю близнюків! Це ваш таропрогноз на наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого. І так, близнюки, давайте подивимось, що у вас буде відбуватися на наступному тижні. Витягнемо по одній карті на кожен день і подивимось ваше прогнозування. І так, розпочинаємо ми понеділок. Четвірка мечів. Карта якоїсь зупинки, стагнації, обдумування якихось справ. Можливо, ви берете на понеділок вихідний. Така теж ситуація можлива. Можливо, ви хочете побути наодинці. По четвірці мечів ми дуже часто можемо захворіти. Дай Бог, щоб такого не сталося, але всі ми живі люди, і кругом є мікроби, бацили і так далі. Карта буде говорити про те, що людина хоче побути одна, хоче полежати, хоче відпочити, хоче подумати, обдумати своє життя і побути в такому стані е, самотності, щоб його ніхто взагалі е, не трогав. Якщо ми говоримо про роботу, в роботі не буде відбуватися нічого, в стосунках також якась отака холодність і дистанція. Тобто понеділок день отакий трохи якоїсь такої самотності. Вівторок, вісім пентаклів. День труда, день відточування своєї майстерності, ви працюєте для досягнення своєї цілі, тобто ви на роботі відточуєте цю свою копіючку, ви отримуєте за це кошти. Людина по вісімці пентаклів скрупульозно так працює для досягнення своєї цілі. Тобто вівторок вас нічого не відволікає, ви собі знаєте, для чого ви працюєте, ви собі знаєте, як ви працюєте. Карта може говорити про те, що якщо ви даже вдома, це може говорити про те, що буде дуже багато роботи. Тобто ви собі знайдете роботу на цілий день для того, щоб просто працювати. Середа. Двійка пентаклів буде говорити про балансування якесь. Тобто вам треба встигнути і вдома, і на роботу. Да? Якщо у вас дві роботи, вам треба встигнути і на ту роботу, і на ту роботу. Вам треба встигнути завести дитину на гурток і, і з'їздити, наприклад, до мами, і встигнути в магазин, і туди, і туди. І ви пробуєте якось скоригувати цей день. Ви намагаєтесь якось так підлаштуватися під ці всі справи, які на вас наваляться, і втриматись на цих ногах. Карта говорить про те, що буде нелегко, ви будете отак маневрувати, але ви, ви, ви витримаєте. Тобто двійка пентаклів завжди нам говорить про те, що як би важко вам не було, людина все ж таки встоїть і витримає оцей день. Четвер.
Колесо фортуни говорить про те, що, можливо, вам четвер посміхнеться фортуна. Ви отримаєте якісь кошти, які не очікували. Ви зустрінете людину, яка може бути вам по долі. Ви поїдете, наприклад, в якусь іншу країну, в інше місто. Взагалі, ваше життя може повернутися на триста шістдесят градусів. Тобто може статися якась така подія, яка може змінити ваше життя. Колесо фортуни нам завжди говорить про те, що ми можемо ходити по кругу, тобто якісь події можуть відбуватися в нашому житті, які вже давно повторюються. Не давно, а знов повторюються в вашому житті, тобто це карта циклічності. Майте на увазі, що якщо повтор подій вам нагадує, що вже таке було, воно однозначно повториться так само. П'ятниця. Рицар мечів буде говорити про, це, в принципі, ваша стихія, буде говорити про те, що ви знаходитесь сьогодні у своїй стихії, можливо, буде дуже багато якихось різких рухів, тобто вам швидко треба буде вирішити якесь питання. Якщо ж ви будете його вирішувати, ви будете його вирішувати от такому швидкому, різкому і такому даже трохи агресивному якомусь русі. Карта може нам говорити про те, що це до вас так може людина е, агресивно бути налаштована, ну, тоді прийдеться вам вже захищатися. Причому ви маєте робити точнісінько так само, як робить цей рицар. Взагалі день отакий, знаєте, різкий, все прийдеться вирішувати дуже швидко і отак, навіть імпульсивно в деяких випадках, але якщо ваша ситуація потребує такого вирішення питання, значить так і має бути. Субота, шість мечів, буде говорити про початок чогось нового. Тут, наприклад, ви працювали на роботі, вам запропонували якусь ідею, ви вирішуєте закінчити цю роботу. Тут ви агресивно виясняєте стосунки і тут ви починаєте щось нове. Так, да, може бути ситуація в когось. Взагалі, шість мечів нам говорить про те, що ми хочемо почати щось нове. Нам не подобається якась ситуація в нашому житті, ми забираємо свою сім'ю і переїжджаємо. Ми лишаємо місце роботи і переходимо на другу роботу. Ми хочемо щось почати заново. Тобто після агресивної п'ятірки мечів, яка в нас була, тут у нас теж, в принципі, рицар мечів, хай вони навіть не похожі по е, свої дії, але також агресивна карта. Ми хочемо розпочати щось нове, ми не хочемо більше агресії, і всі ці думки, які є в нас в голові, ми, в принципі, забираємо їх з собою. Но вже ми хочемо щось почати заново, з якоїсь позитивної взагалі думки, щось розпочати нове, щоб нам було краще. І неділя.
Королева жезлів. Це буде говорити про енергію вогняності, про те, що ми енергійні, що ми харизматичні, що ми впевнено йдемо до своєї мети. Карта буде говорити нам про те, що можлива взаємодія з жінкою, овном, левом або стрільцем. Така людина є у вашому житті, або ж вона в неділю може з'явитися у вашому житті, вона вам може підсказати, тому що ця жінка має багато життєвого досвіду, вона знає, як добитися якоїсь цілі, якщо ви збираєтеся щось змінювати в вашому житті. Вона вам дасть пораду, ту, якої ви потребуєте на даний момент. Якщо ж ні, це буде ваша енергія, тобто ви будете от впевнені у своїх цілях, впевнені в своїх діях і будете отак впевнено дивитися вперед. І дивимось пораду для вас на тиждень. Так. Таки ви розпочинаєте, таки е, аналітично підходите, відсікайте, відрізайте те, що вам не потрібно, відстоюйте свої позиції, починайте щось заново, тому що туз мечів нас завжди каже діяти прагматично, розпочинати те, що ви хочете, підходити отак з холодним, чітким розумом. І от якщо ви намірилися щось відрізати свого життя, і ви вважаєте, що воно вам не потрібне, значить воно вам не потрібне. І так, близнюки, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю позитивного вам тижня. Підписуйтесь, пишіть зворотній зв'язок, як у вас програються карти, і до зустрічі!